Казковий простір, де оживають історії.
Привіт, малята! Я лісова лисичка. Тут, у нашому казковому просторі, тебе чекають чарівні казки, веселі пригоди і купа лісових друзів. Ми будемо разом слухати, сміятися і мандрувати в казкові світи. Підписуйся швиденько, у нас тут дуже-дуже цікаво.
Привітики, привітики! Я зайчик-вухастик. Подивися, як у нас тут казково й яскраво. Літають світлячки, шелестять листочки, пахне квітами і пригодами. Ми так чекали на тебе. Заходь у наш лісовий світ. Тут буде весело, чарівно і дуже цікаво. Підписуйся, бо далі тільки магія! Привіт! Я веселе оленятко. Я так радий тебе бачити тут, у нашому казковому лісі. Давай будемо дружити, разом усе веселіше.
Привіт! Я великий лісовий медведик. У нашому лісі завжди панує добро, пригоди й чарівність. Тут їдять смачні ягоди, читають казки, граються й мріють разом. Приєднуйся до нашої братви.
Вітаю! Я мудра сова. Я знаю безліч дивовижних казок і люблю ділитися ними з друзями. У нашому лісі завжди панує затишок, фантазія й мудрість. Підписуйся на канал. Разом ми відкриємо чарівний світ історій.